Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський попередив Конгрес США про можливість партизанської війни, оскільки допомога від Заходу стає дедалі меншою, пише Блумберг. А партизанити підуть Кошовий і Пікалов, запитують мережі.
А я так подумав, знаєш, ну, якщо от я це Роману Кравцю казав в «Українській правді», от дивись, ну, я пішов, в мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший же день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш. <laughs> Уху, давай, от это, все, це, гулянки тут устраивать.
Не дай Бог.
Ні, я поки що не збираюся.
Кошовий не хоче йти на фронт, бо його там снайпер застрелить. І біситься, коли йому згадують футболку з надписом «ПО», в який він вийшов до військових. Адже коли справжні герої України, які загинули у війні проти військ РФ, або взагалі не отримали нагород, або отримали за свої справжні героїчні вчинки таку ж саму нагороду, як і ці два діячі з кварталу 95. Це конкретно бісить. Військовий Олексій Петров знову написав та нагадав. Пікалов та Кошовий, Кошовий та Пікалов, обидва воїна нагороджені орденами за заслуги. Я навіть не хочу питати, за які такі заслуги, лише питаю у цих охреневших потвор на Банковій. А ви всіх уже нагородили захисників Азовсталі, Пісок, Северодонецька, Лисичанська, Бахмута, Соледару та інших рубежів. Вже вшанували пам'ять кожного загиблого воїна. Чи для вас, падлюки, державні нагороди – це святкові побрякушки? Точно знаю, що десь там дуже далеко від пляшок віскі на Банковій цієї ночі будуть битись за Україну її сини. Але завтра їх ніхто не нагородить. А чому? А тому, що у діях цього військовослужбовця не виявлено ознак подвига, залишився живий, ну і молодець. Нехай йде далі, сидить під смерчами, може і насидить собі на орден. От якби він був у кварталі, тобто прикормлений, тоді да. Сам Кошовий, за словами українців, зараз не в Україні, за кордоном, на дуже важливому завданні. Концерти дає, йому виїжджати можна. Нагадаємо, що у минулому році українські гумористи Євген Кошовий та Олександр Пікалов свого часу отримали орден від президента. Зараз знову в списках з'явились їхні прізвища. Ну а що, потрібно отримати повних кавалерів. Євген Кошовий розповів, за що їх нагородив Зеленський, відповів на критику з цього приводу. Євген Кошовий розповів, що це його перша нагорода високого рівня. Для нього було дуже приємно отримати орден від президента. Такі ордени не дають просто так, за кожною нагородою повинен стояти якийсь життєвий шлях, який ти пройшов і за який ти отримав таку нагороду, зауважив гуморист. В нашому випадку, думаю, ці два ордени мій і Сашка Пікалова можна розділити на весь наш колектив студії «Квартал 95». Адже ми всі допомагаємо нашим військовим з 2014 року. І на всіх людей, з якими ми співпрацюємо весь цей час, волонтери, фонди, в тому числі і фонд Олександра Пікалова. Без них ми б багато чого не змогли зробити, не змогли б стільки допомагати нашим військовим, переселенцям та іншим людям.
Євген Кошовий зазначив, що він та Пікалов не говорять багато і публічно про волонтерську діяльність. Те, що ми не говоримо публічно про цю свою волонтерську діяльність, це наша справа. До цього часу ми все робили власним коштом, не збирали донати з інших людей. Тому нам навіть думки не приходило, що треба перед кимось звітувати. Хтось інший афішує свою волонтерську діяльність, це його справа. Інші також за це ордени отримали, але чомусь саме наші з Сашою нагороди викликали найбільше шуму. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.